Вітаю! Мене звати Тетяна Музика. Я доцентка кафедри української філології та суспільствознавчих дисциплін Університету Короля Данила. Сьогодні я поділюся з вами лайфхаками, які справді працюють і перетворюють підготовку до Н М Т з української мови з виснажливого марафону на чіткий, сфокусований спринт. Ці рекомендації створені на основі моєї викладацької практики, досвіду підготовки школярів, а також порад тих, хто вже склав Н М Т на найвищі бали. Тобто всі ці лайфхаки – це перевірені на практиці стратегії, які дають результат. Лайфхак один. Стратегічне холодне занурення. Пам'ятайте, підготовка починається не з підручника, а з чесної діагностики. Визначте точку А. Пройдіть один повний актуальний Н М Т-тест, наприклад, демо-варіант дві тисячі двадцять четвертого чи двадцять п'ятого року. Виконайте його в реальному режимі, зафіксуйте час, не користуйтеся жодними матеріалами. Ваш бал – це ваша стартова точка. Створіть карту прогалин. Після тестування робіть детальний аналіз. Не просто перегляньте відповіді, а випишіть, з яких тем найбільше помилок. Це допоможе правильно розставити пріоритети. Принцип двадцять на вісімдесят. Сконцентруйтеся на двадцяти відсотках найпроблемніших тем, які спричиняють вісімдесят відсотків помилок. Це може бути синтаксис чи орфографія. Працюйте над цим вузьким колом. Лайфхак два. Правило систематичної практики. Випускники, які склали Н М Т на високі бали, стверджують: велика кількість пройдених тестів – найефективніша стратегія. Але практика повинна бути розумною. Принцип міні-тренувань. Краще займатися по годині двічі на тиждень, але регулярно, ніж по десять годин раз на місяць. Постійність важливіша за інтенсивність. Накопичувальний метод. Не стрибайте з теми на тему, закріплюйте матеріал. Наприклад, цього тижня орфографія, наступного повторюєте орфографію і додаєте синтаксис. Так створюється міцна база, а не вивчив – забув. Зошит помилок. Це один з найефективніших методів. Записуйте не лише правило, а й конкретне речення, в якому допустили помилку, плюс коротке пояснення. Раз на тиждень перечитуйте двадцять-тридцять таких прикладів, і ви перестанете повторювати ті самі помилки. І, звісно, регулярний стрес-тест. Двічі на місяць проходьте повний Н М Т під таймер. Це не для перевірки знань, а для тренування стресостійкості та вміння керувати часом. Лайфхак три. Візуалізація, асоціації та зв'язки. Запам'ятовувати правила треба не зубрінням, а створенням зв'язків.
Креативні асоціації. Для наголосів чи винятків вигадуйте власні, навіть абсурдні асоціації. Наприклад, переляк аж закляк. Чим дивніша асоціація, тим швидше мозок відтворить її в стресовій ситуації. Схематизація теорії. Використовуйте схеми, таблиці, кольорове кодування, особливо для пунктуації. Синтаксис, який становить приблизно тридцять-сорок відсотків завдань, має сприйматися вами як чітка схема, а не суцільний текст. Працюйте з учителем. Якщо під час тестування виявляєте серйозну прогалину, обговоріть це з учителем або репетитором. Лайфхак чотири. Ментальна гігієна та майндсет. двісті балів залежать не лише від знань, але й психологічної стійкості. Власний графік. Графік – ваш робочий контракт. У ньому має бути час на навчання, повторення й обов'язково на відпочинок. Мозок у стані виснаження майже не запам'ятовує. Мінімізація тривожності. Не хвилюйтесь надмірно, тривога блокує пам'ять. Якщо ви дотримуєтеся стратегії та працюєте регулярно, цього цілком достатньо. Довіртеся процесу. Ваш майндсет. І наостанок найважливіше. Поставте собі три запитання. Навіщо я це роблю? Якого результату прагну? Що я готовий робити щодня, щоб цього досягти? Опора на внутрішню мотивацію і маленькі кроки щодня дають найкращий результат. Пам'ятайте, підготовка до ен ем те – це не виснажливий марафон. Це продумана стратегія, діагностика, міні-тренування, система повторення та правильний режим. Ці лайфхаки перевірені на практиці, і вони справді працюють. Бажаю вам високих балів і легкого навчання!